Кажуть, що Всевишній створив Вероніку Дібровну спеціально для людей. Дивлячись на те, як людська раса стала занурюватися у всілякі гріхи, Бог вирішив послати на землю рослину з небесно-блакитними пелюстками. Розквітаючи на луках, галявинах, вирубках, навіть на вулицях сіл і міст, вони будуть нагадувати кожному, що людський вік не нескінченний. Дійсно, Вероніка цвіте з ранньої весни і практично до середини осені. Ніжно-блакитні квіточки культури, як шматочки неба, розкидані по траві. Картинка дуже гарна, особливо навесні, коли вже дуже хочеться побачити перші весняні квіти. Дібровна Вероніка зростає на всіх материках і островах, крім островів Середземномор'я. На Україні трава не росте, хіба що в південній степовій зоні, а ось в європейській частині України Вероніку дібровну можна зустріти частенько. Трава в основному росте на галявинах, сухих луках, в садах, на полях, по узбіччям доріг, на вирубках, на річкових та озерних берегах, в чагарникових заростях і навіть на міських клумбах, в парках або на сільських подвір'ях. Хоча в місті рослину практично не зустрінеш, напевно, траві заважає пил і загазованість. Але в невеликих, а інколи навіть і у великих містах Вероніка може рости прямо на клумбах. Її найближча родичка, яку ми можемо частенько бачити, Вероніка довголиста. Як же розпізнати рослину? Це нескладно, а все тому, що Вероніку бачив кожен. Просто ботанічна назва трави відома не всім. Назвемо морфологічні ознаки цієї багаторічної рослини. Листки. У Вероніки дібровної вони мають яйцеподібну форму, короткі черешки. Вони злегка волосисті і з городчастими краями. Стебло. Головна ознака Вероніки – на стеблах рослини є два паралельних ряди волосків. Саме стебло повзуче, але лише біля самої основи, розгалуджене. По вузлах стебла виростають коріння, завдяки яким трава ще сильніше закріплюється в ґрунті. Довжина однієї рослини може досягати 50 см, хоча по висоті над землею вона рідко буває вище 20-30 см.
Квітки. Небесно-блакитний відтінок віночка квіток відшукати в траві очима легко. Очі мимоволі повертаються в бік галявини з квітучою веронікою. По пелюстках, а їх у рослини 4-5, проходять темні жилки. З квітки рослини відходять дві довжелезні тичинки. Їх видно дуже добре, так як вони значно більші за віночок. У дібровної Вероніки суцвіття кисть пухка. Період цвітіння – середина весни, початок осені. А якщо осінні холоди затримуються, рослина може цвісти і до жовтня. Корінь. У трави довгий, тонкий повзучий корінь. Коренева система поверхнева. Завдяки придатковим корінням, що виникають у вузлах стебла, рослину вирвати непросто, відривається лише частина трави. Тому ніякі бурі, вітер або механічні пошкодження вероніці не страшні. Відновлюється трава дуже швидко. Дібровна Вероніка повністю волохата, тому здається, що рослина ніби махрова. Особливо прекрасно трава виглядає після дощу або з ранковою росою. Дрібні крапельки води, відсвічуючи сонячні промені, роблять траву казковою і навіть дуже красивою. Крім того, що Вероніка – це дуже красива рослина, вона ще й корисна для народного господарства. Вероніка вважається медоносною травою, хоча і малопродуктивною. З одного гектара беруть всього 18 кілограмів меду, тому трава відноситься до рослин, які підтримують взятку. Природно, що і ландшафтні дизайнери обійти увагою Вероніку Дібровну просто не мали права. Вона стала красивою травою для озеленення. На галявинах, в парках, в садах рослина висаджується в якості декоративної культури, хоча є і сортова Вероніка. Альпійські гірки, ділянки біля штучних ставків або невеликих рукотворних озер. Це та територія, на якій Вероніка дібровна буде виглядати відмінно. Та й перевагу трави більше, ніж у сортових культур. Невибагливість у догляді, стійкість до хвороб, несприятливих факторів, механічних пошкоджень, а також великий вегетаційний період. Вероніка – це їстівна трава, причому її вважають і пряною рослиною, адже застосовується трава і в кулінарії. Висушене зелене листя Вероніки можна використовувати в якості приправи для рибних або м'ясних страв, юшки. А свіжі листочки – це відмінний компонент для салатів, причому дуже корисний.
У виногорілчаній промисловості дібровну Вероніку застосовують в якості аромату для деяких сортових коньячних виробів, лікерів або для іспанського десертного вина малаги. Має культура і лікувальні властивості. Причому лікують травою і людей, і худобу. Наприклад, при проносі у домашніх тварин травники рекомендують давати їм настій Вероніки. До недавнього часу рослина не визнавалась офіційною медициною. Її лікувальна сила до кінця так і не вивчена, але траву вже додають в лікарські трав'яні збори. А ось в народі лікарська трава Вероніка дібровна цінується здавна, адже народні травники лікувальною силою рослини користуються давним-давно. Ще наші предки робили на основі трави зілля у вигляді настоянок і відварів. Ними лікували шкірні хвороби, астму, ревматизм, безсоння, хвороби шлунково-кишкового тракту, нирки, печінку. При сильних ударах допомагали компреси на основі витяжок Вероніки, а при подагрі пили сік трави. Як природний косметолог, дібровна Вероніка також відома. Домашня косметичка буде неповною, якщо в ній не буде крему з Вероніки. Додавши кілька крапель соку трави в будь-який крем, можна позбутися від прищів. Корисно приймати і ванни з дібровної Вероніки. Вони допоможуть не тільки очистити шкіру від дерматитів, фурункулів, але навіть вилікують грибок, особливо на ногах. Дібровна Вероніка входить в численне сімейство подорожникових. У світі налічується близько 500 видів цієї трави. На сьогоднішній день добра половина рослин виду Вероніки відноситься до зникаючих видів, занесених до Червоної книги, а деякі з них вже давно зникли. Хоча дібровна Вероніка на Україні не така вже й рідкість, ставитися до рослини потрібно дбайливо.